Руханка. А ми зерно сіяли. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорною, свіжою. І з'явились перші паросточки. Із них повні і гарні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку усміхнулись. Вітер колоски хитає, до зерняток промовляє. Ви і повні, і хороші, урожай буде хороший. Молодці, малята!